Попасна. Сьогодні перший день за останні кілька місяців, коли місто не обстрілювали. Люди чули вибухи далеко за містом, тож на кілька годин згадали, що таке мирне життя.
Это мы тоже сами тут все сделали. Сейчас я включу свет. Вот подвал.
Чоловік показує нам підвал, у якому разом із сусідами ночував останні кілька місяців.
Кто с матрасом приходит, на полу спит. Вот это подлаживаем, спим вот тут здесь, ночами спим. Вот так вот. Можно жить, нет? Дом дрожит наш. Дрожит, как начнут гахать. Это ужас. Тут все и рыдают, и плачут, и вообще завал.
В облаштованому під бомбосховище підвалі на видному місці ікона. Люди моляться, аби пережити обстріл.
Рядом дом тоже люди в подвале все время, как только что там тоже в подвале. Ой. Це у нас така жизнь попасна.
Люди виходять на світло. Цього дня вони вперше можуть поспати вдома. У четвер терористи з Первомайська не обстрілювали Попасну.
Да сегодня он бахает, только Попасной нет. В самой Попасной нет, а где-то на этом. Или в Первомайске, или дальше Первомайска. Ну, Попасной сегодня не слышно было.
У самій Попасній ще не ліквідували наслідки постійних обстрілів. Мобільний зв'язок працює з перебоями. У будинках майже немає газу. Терористи влучили в газопровід. Відчувають люди і проблему з грошима. Перед банкоматами черги. Доводиться записуватися. Рахунок іде на сотні.
Потому что у нас банк один, надо снять деньги. Деньги только тут можно снять, и все. Только в очереди 500 и простоишь, и потом снимешь. Ну, уже второй день.
На дверях банку табличка «Зачинено», але до людей виходить начальник відділення. Обіцяє, гроші ось-ось завезуть.
Сейчас завезут, заправим, все банкоматы будут работать. Мы завозим, мы возим издалека. Мы раньше возили с Луганска, с Донецка, сейчас возим более дальше, я не буду говорить откуда. Поэтому выезжают рано утром, привозят поздно день.
На вечір гроші дійсно завозять. Пенсіонери отримають пенсію вперше за останні 3 місяці. А от щодо тривалого миру сумніваються. Кажуть, допоки українська армія не виб'є терористів із сусіднього Первомайська, спати спокійно не зможуть. Олексій Братущак, Андрій Верстюк з Луганщини, 5 канал.